Після чотирьох турів ігор азартної боротьби третє місце посіла команда господарів хлопців Головинської гімназії. Срібні нагороди завоювали гімназисти Черняхова, а перше місце по праву виборола команда Троковицького ліцею. Що головне в команді, як ти вважаєш?
Ну, в команді головне саме, ну, розуміння, самопонімання, щоб була команда, ну, готова, щоб один одного понімали.
Переможці районних змагань, окрім кубків, отримали медалі, грамоти і подарунки від організаторів. Надалі вони змагатимуться у першості області з гандболу, і в них є всі підстави для успішного виступу.
Протягом п'яти останніх років наші гандболісти є переможцями і призерами обласної спартакіади школярів. І в цьому році ми хочемо претендувати на перше місце в області, таким чином, щоб збірна команда району взяла участь у всеукраїнських змаганнях з гандболу.